Вітаю, друзі! Ну що, Володимир Зеленський знову починає торгувати порожніми обіцянками і сподіваннями. Бо його остання заява говорить саме про це. Припинення вогню можливе, нам усім воно потрібне, але для цього треба більше тиску на Російську Федерацію. Володимир Зеленський. Знову торгівля сподіваннями замість дій, знову вимоги до інших замість своїх дій. Почекайте, тиску на Росію? А хто ж тобі заважає тиснути на Путіна, на Росію? Хто тобі заважає використовувати обіцяні тобою три тисячі ракет? Хто тобі заважає закликати своїх виборців до мобілізації і виправити ситуацію на фронті? Хто заважає тобі чесно сказати, що ситуація на фронті дуже важка через те, що ти обіцяєш і не робиш, через те, що ти зняв Залужного, зірвав мобілізацію, через те, що твої друзі заробляють на постачання З С У, і через те, що корупційні справи на забезпечення З С У стає все більше і більше, бо корупція в оточенні Зеленського саме на цьому. Хто заважає? Хто заважає тобі постійно не обіцяти, а діяти? Хто а, заважає тобі не обіцяти кінець війни, а наблизити його, посиливши тиск на Путіна і стабілізувавши фронт? Є прізвища, хто вам заважає і не дає. Володимир Олександрович, назвіть, чи нема бажання назвати власне прізвище? Але ж ми ж всі чули і бачили оці заяви. Я більш позитивний у питанні кінця війни, ніж дев'ять місяців тому. Україна наблизилася до можливого закінчення війни. А й до якого закінчення війни? На яких умовах? Більше того, це коли може статися? Бо обіцянки кожен рік одні ті ж самі. Я впевнений, в цьому році ми війну закінчимо, каже Зеленський, і не закінчує. Більше того, і не робить те, про що говорить. Ні три тисячі ракет, ні закликів про мобілізацію. Навпаки, заспокійливі тези про те, що да не треба вам мобілізуватися, от-от кінець війни. Чому? Навіщо? Тут запитання до Зеленського, а чим він мотивований, а коли робить такі заяви? А поки, а поки люди голосують ногами. І голосують ногами не тому, що їх можуть мобілізувати, бо це хлопці вісімнадцяти-двадцяти двох років, а тому, що вони не хочуть жити в такій країні, яку будує Зеленський, Єрмак, Татаров, Арахамія, Стефанчук, Безугла та інші представники «Слуг народу» та нової політичної еліти. Ну, що в мене, що зробили?
В Німеччині, наприклад, за останній час помітно фіксують збільшення прибуття з України чоловіків віком вісімнадцять двадцять два. Про це пише і Білд, і інші ЗМІ. За даними Міністерства внутрішніх справ Німеччини, кількість чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти двох років, які шукають притулку в Німеччині, зросла з двадцять шостого серпня, після того, як Україна пом'якшила правила виїзду для чоловіків цієї вікової категорії, дуже помітно. Щотижневе прибуття з восьмого вересня в середньому вже перевищувало тисячу осіб. А з шостого жовтня, ще раз, за місяць, за місяць, з восьмого серпня, тисячу, трохи більше тисячі осіб, з шостого жовтня більше, ніж тисяча сімсот людей на добу. На тиждень, вибачте. І одночасно з цим Україна, в Україні почались прогрівання на тему завозу трудових мігрантів з Бангладешу і Пакистану. От скажіть, будь ласка, лише я бачу в цьому пов'язані між собою події, лише я бачу, що у нас щось не так йде. Може досі розповідати казки і казати чесно людям, може почати мотивувати людей жити і залишатися в Україні, бо якось дивно, їдуть українці, а замість них хочуть привезти бангладешців чи пакистанців. І хто в цьому зацікавлений? Якщо ви думаєте, що я перебільшую або нагнетаю, от вам офіційна цитата. В Україну можуть приїхати до одного мільйона трудових мігрантів з країн, де десять-п'ятнадцять доларів – це великі гроші. Про це заявив віце-президент Торгово-промислової палати України Михайло Непран. Фактично, це чесне визнання українського бізнесу, що е- їм потрібна дешева робоча сила, яку не будуть мобілізувати і яку вони можуть використовувати. Про мотивацію українців повертатися до України або працювати в Україні мова навіть не йде. Фактично почався прогрів перед приїздом цих працівників з Бангладешу та Пакистану для роботи на складах, будівництві, сервісах, таксі. І я розумію, трудові мігранти країні потрібні. Ну, справді. Але а чому ж зі своїми не працюють? А чому все робиться для того, щоб українці припинили вірити остаточно владі, яка бреше постійно, обіцяє кінець війни, нічого для цього не роблячи, і їдуть з України? Що відбувається? Ну, от за словами того ж Непрана, лише в будівельній галузі вже потрібно близько двісті-триста тисяч робітників. А я вибачаюсь, але ж давайте відверто казати, вони коли сюди приїдуть, вони приїдуть тимчасово, як трудові мігранти, ну, наприклад, в Ізраїлі. Там є трудові мігранти з Таїланду, Китаю або України. І вони, коли там працюють, контракт, коли закінчується, вони повинні їхати. Інколи їм вдається оформити дійсно право на життя в Укра... в країні.
А у нас буде як? Бо коли їдуть в Ізраїль працювати, я розумію. Канаду теж розумію, Німеччину, Польщу, там умови. Коли їдуть в воюючу країну, то їдуть значно з гірших умов. Ти повинен запропонувати щось. І громадянство країни, яка дає тобі можливість їздити по всій Європі без візи, доволі потужний мотиватор. І про це говорять всі експерти. Тож, зрозуміло, бізнесу байдуже на кваліфікацію або на те, які наслідки це буде мати для майбутнього країни. Їх цікавить зараз прибуток, можливість, реалізація, дешева робоча сила і щоб цих от робітників Т Ц К не мобілізувала. Ну, пакистанців не мобілізують. Але постає багато питань. Ну, наприклад, чи стануть е- ці люди з часом, мігранти, громадянами України? Ну, бо як ще їх мотивувати їхати? А чи виходить так, що українці будуть захищати країну, віддаючи своє життя і здоров'я для того, щоб мігранти їх замінили і створюючи умови для мігрантів, а не для себе в країні? Чи буде для мігранта обов'язкова служба в Зе Се У для того, щоб отримати громадянство? А якщо ні, то чому цей пункт не хочуть реалізовувати? Коли ветеран повернеться з війни, з фронту, або ветеранка, на своє місце, то е, місця ж будуть зайняті. І питання, чи зразу звільнять мігрантів і попросять додому, чи що? Чи кажуть, шукай іншу роботу? Чи буде держава брати на себе забезпечення дітей-мігрантів, якщо вони будуть тут е, народжуватись, і, а це буде по п'ять-сім дітей, ми знаємо кількість дітей в цих сім'ях, е, на кожну сім'ю, і все отримують вони, вони громадянство, бо вже за десять-п'ятнадцять років ми побачимо геть інший склад країни. А ще вони дуже люблять йти зразу в політику. І це теж факт. І лобіюють виключно свої інтереси. Приклад Німеччини, Великої Британії, інших країн Європи дуже демонстратив, дуже добре демонструє, що там відбувається. І головне питання стоїть якраз в цьому. Чи не отримає Україна з мігрантами ті ж проблеми, які сьогодні має Європа? Чи будуть у нас ті ж самі проблеми, які ми спостерігаємо сьогодні у Великій Британії, у Німеччині, у Нідерландах, у інших країнах? І ці питання вимагають відповіді, як і відповіді, хто ж заважає Володимиру Олександровичу боронити Україну, тиснути на Росію, закликати до мобілізації, створити три тисячі ракет, які він пообіцяв, карати корупціонерів, навіть якщо вони з його близького оточення, не атакувати САП і НАБУ, не переслідувати опозицію і тих, хто вказує на помилки і корупцію, незрозуміло. Хто ж заважає все це робити нашому президенту? Хоча є така цитата, що якщо б ми могли дати підсрачника тій людині, яка зробила для нас максимальну кількість проблем, у нас би дуже болів власний зад. Це так, для розуміння. І ще одне, останнє.
Якщо не казати про проблеми, вирішити їх неможливо, бо влада проблеми намагається замовчувати і ігнорувати. Тож допомагайте озвучувати ці проблеми і іншим. Поширте це відео, це важливо. Поставте вподобайку, це теж важливо, ваша підтримка дуже потрібна каналу. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, а також куди вас закинула доля, де ви зараз знаходитеся, звідки дивитесь цей ефір. Підпишіться, це теж важливо. Я дякую вам за те, що ви активні і не пасивні. Але найбільше, що я хочу подякувати, за те, що ви завжди підтримуєте З С У, за те, що донатите на З С У, приєднуєтесь до З С У, допомагаєте З С У. Бо З С У – це є запорука того, що Україна є майбутнє. Гуртуємось навколо З С У, спрямовуємо всі ресурси на З С У, і от тоді справді все буде Україна. Па-па.